Сьогодні у нас огляд такого невеликого розкладного стільчика. Він складається у нас з двох отаких деталей. Деталі в нас йдуть довжиною сімдесят п'ять, шириною сорок сантиметрів. І отак він складається у нас. Посадка може регулюватися як ближче, так і далі. Посадка у нас йде сорок на двадцять вісім, спинка у нас йде сорок на сорок вісім. Такий стільчик буде зручний для тим, хто любить їздити на природу. Він розкладається, легко влазить в багажник любого легкового автомобіля. На рибалку можна взяти з собою. Так що, кого цікавить, звертайтеся. Даний стільчик у нас зроблений з ясена, повністю шліфований. Можемо зробити з інших твердих порід дерева. Це може бути дуб, може бути черешня. Так що звертайтеся за номером телефону нуль дев'яносто вісім вісімдесят три дев'яносто сім нуль тридцять сім. Можемо зробити два, можемо зробити три, кому який комплект потрібен. На велику компанію десять штук можемо зробити, так що звертайтеся.